А далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни та військовий аналітик. Пане Олексію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Доброго дня!
Тож 24 лютого у річницю повномасштабного російського вторгнення Україна готувала масовані удари по Москві. Утім, на прохання Сполучених Штатів Америки відмовилася від них. У Білому домі були схвильовані тим, що атаки всередині Росії можуть спровокувати агресивну відповідь Кремля. Про це інформує The Washington Post. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що видання нібито про плани України завдавати ударів по Москві у річницю повномасштабного вторгнення, вони формують таку суспільну думку на Заході про інфантильність та імпульсивність дій України, якій небезпечно давати серйозну зброю. Ну і, власне, пане Олексію, ваша особиста точка зору, насправді, от якщо, до прикладу, Україна планувала ті удари по Москві, що було би в пріоритеті і що у нас є, крім дронів, що могло б туди долетіти? Чи маємо ми взагалі і такі дрони?
Дрони ми, відповідно, маємо, бо ми бачили атаки на інші місця вглиб Російської Федерації, це були летовища, тому дрони точно є. З приводу ракет далекобійних, ну, поки що інформація, офіційна інформація і навіть неофіційна про те, що ми маємо такі ракети, такої інформації немає. Тому це видання Washington Post, яке начебто умовили нас не стріляти по Москві, ну, виглядає, ну, давайте так, виглядає як мінімум дивно. Чому? По-перше, ми не збиралися стріляти по Москві, маючи на увазі якісь житлові приміщення чи будівлі, де живуть люди. Ми могли атакувати в Москві тільки військові об'єкти, або об'єкти прийняття рішень, або об'єкти, які займаються пропагандою, наприклад, телевежа Останкіна. Бо росіяни ж намагалися знищити нашу телевежу в Києві, тому <clears throat> це могла би бути цілком ціль, яка була б в пріоритеті. Чи відмовили нас від таких атак? Ну, я думаю, що навряд чи би відмовили, тому що, ну, і навряд чи би почали відмовляти, тому що це, ну, виглядає якось дуже дивно. Тим більше з коментарем, що це могло би посилити конфлікт. У нас не локальний конфлікт, у нас не невеличкі якісь бойові дії. У нас іде повномасштабна війна з Російською Федерацією, і вона зосередила там, згідно даним, які <clears throat> навів міністр оборони Великої Британії, 97% своїх військ. Вони винімають зі складів все, що в них залишилось, тому що вони не можуть перемогти нашу країну, і вони долучають все, що тільки можливо, навіть металобрухт, який ледь їздить. Як вони ще можуть посилити, ескалацію зробити? Треба просто розуміти слово ескалація. Ескалація – це посилення. Вони б раді посилити росіяни, їм посиляти нема чим. Тому ці розмови, ну, ви знаєте, <clears throat> ми імпульсивно діємо. Тут можна погодитись з паном Подоляком, що ми діємо не імпульсивно, ми чітко знаємо, як нам захищатися і що нам робити, щоб перемогти у цій війні. Тому умовляти нас не стріляти, ну, ви знаєте, Коли по нам стріляють, це нормально. Коли ми намагаємося нищити об'єкти всередині Російської Федерації, з яких по нам атакують, нам закидають, що це, ну, що негуманно, що так робити не можна. Хочеться, ви знаєте, я не хочеться сварити з партнерами, але просте питання. Якщо б атакували, наприклад, якусь європейську країну, наприклад, ті самі росіяни, такими самими ракетами, вони далекобійні, то, ну, я не хочу називати країну, щоб, давайте, будь-яка країна, і вона би, їй би сказала: ви знаєте, ви не відповідаєте по Росії, по тим аеродромам, з яких піднімаються бомбардувальники, щоб бомбити вашу територію. Не треба так робити, бо це, ну, ескалацію проведе чи ще щось. Це взагалі не, я не можу це зрозуміти. Ви знаєте, з нашими партнерами ми дуже вдячні, дуже велика допомога, але деякі акценти все ж таки треба розставляти. Я вважаю, що наше військово-політичне, особливо політичне керівництво має якось, ну, в м'якій формі, якщо це можливо, пояснювати, що ми не тільки маємо право це робити, ми зобов'язані це робити. Бо якщо ми будемо воювати тільки на нашій території і збивати, наприклад, ракети, які по нам летять, ну давайте трошечки вбік. <clears throat> Наприклад, ці плануючі бомби, вони, самольоти не залітають російські в зону враження наших ППО. І вони кидають по нам бомбу. Перехопити цю бомбу в повітрі, ну це те ж саме, що кулю перехопити чи снаряд, який летить. Це, ну, теоретично можливо, практично ні. Давайте будемо... Що ми маємо робити? Будь-яка країна. Ну, звісно, знищувати ці літаки, ці бомбардувальники, знищити летовище цих бомбардувальників. Це нормально для того, щоб зберегти життя наших, в тому числі цивільних людей, в тому числі дітей, які вбивають Російська Федерація. І що це за розмова? Я хочу подивитись в очі тому чоловіку, який це каже. Як це не збивати, тому що вони на Російській Федерації знаходяться, на іншій території, щоб гинули наші діти. Ну, треба трошечки, от знаєте, це якась така дуже європейськість, інколи вона заводить, ну, дуже добре, це теж погано. Це якась така, ну, дуже дивна толерантність. Ні, ми маємо нищити ворога, всі його об'єкти, які є військовими і з яких атакують нашу територію. Бо ми знаходимося в стані не конфлікту, ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією і маємо її перемагати всіми силами, які в нас є. І дякуємо за допомогу. Але оці, знаєте, це так дратує, це виводить просто, ну, не можна спокійно пояснити. Давайте ви не будете це робити. Ні, давайте ми будемо це робити. Давайте ви не будете нам розказувати, що нам робити, що нам не робити.
Пане Олексію, і теж видання пише, що в Україні навіть розмірковували про морський удар з використанням тротилу по чорноморському портовому місту Новоросійськ. Не будемо наразі говорити безпосередньо про достовірність інформації і про плани, а трішечки про інше, пане Олексію, у цьому розрізі. Наскільки важливий цей об'єкт для морських сил Російської Федерації?
Дуже важливо, це базовий об'єкт, один із базових об'єктів на Чорноморського флоту. Вони саме туди тікають, коли, от, знаєте, ну це взагалі, ну, просто я не знаю, як коментувати. Виходять кораблі з Новоросійська, які несуть калібри, виходять на бойове чергування, розгортаються, роблять пуски по нашій території і потім тікають знову в Новоросійськ, і це російська територія, і ми не маємо права там нічого робити. Ну, ви знаєте, це, мені хочеться, це по яким правилам, це по яким законам, по якому гуманітарному праву, по яким кримінальним законам ми не маємо права це робити. Тому що вам так не хочеться. От якщо ми атакуємо об'єкт, наприклад, порт, в якому знаходяться кораблі з калібрами, які атакують нашу територію. Ми маємо, і ми, наприклад, збираємося знищити цей порт повністю, чи кораблі, які там знаходяться. Покажіть мені, де, в якому законі, хоч в якому-небудь міжнародному законі, що ми порушуємо. Правила та традиції війни, там, міжнародне гуманітарне право, правила Червоного Хреста, там, що ми порушуємо? Нічого ми не порушуємо, ми не порушуємо закон. Тоді, вибачте, ми будемо робити те, все, що ми маємо, все, що ми хочемо робити, якщо це не вступає в протиріч з кримінальним чи іншим законодавством. Все, крапка. Далі можете один одному розказувати посилення, там, не посилення, підходить, чи це не підходить, правильно, чи це неправильно. Це правильно, тому що ми нищимо ворога, який вбиває, ще раз, не тільки наших військових, а наших цивільних, жінок, дітей і літніх людей. Все, крапка. Тут нема про що розмовляти. Я не розумію взагалі. Мені здається, що ці люди, які от такі наративи закидують, це, ну, якщо щонайменше агенти впливу, щонайменше. Бо притомна людина дуже чудово розуміє, що... Ну, давайте подивимося на Ізраїль. Вони тільки з'ясували, що через дві країни в Ірані там можуть вироблятися таке озброєння, яке може бути застосовано проти Ізраїлю. Вони не питали дозволу ні в кого. Вони просто розфігачили це підприємство, тому що це було угроза їхньої національної безпеки. Нам розповідають, що летовища чи порти, з яких по нам виходять бомбардувальники і нас атакують, ми не маємо права нищити, бо це чомусь, от чому? От чому це ми не можемо право робити? Просте питання. Пробачте за емоційність. Просто це так, ну так воно болить, коли це чуєш, ну просто, ну, як мінімум це, як мінімум дратує, так, м'яко кажучи.
Пане Олексію, Червону площу буде закрито для відвідувачів з 27 квітня по 10 травня через підготовку до параду на 9 травня. Про це пишуть російські засоби масової інформації з посиланням на повідомлення Управління Федеральної служби охорони Російської Федерації. І крім того, до Московського Кремля також не можна буде потрапити з 7 до 9 травня. І от це вже ж не вперше насправді ця ситуація, але перед тим ще знаємо, що вони вже паради відмінюють, площу закривають. То, можливо, як ви вважаєте, пане Олексію, оті повідомлення отакі, щоб начебто Україна готувала удари по Москві, можливо, вони розраховані на те, щоб посіяти паніку серед росіян? Як ви вважаєте?
Ну, вони, скоріш за все, не сіють паніку таким чином. Вони, наоборот, навпаки, хочуть згрупувати населення навколо їхнього фюрера, навколо їхнього керманича, для того, щоб показати, що вони знаходяться в небезпеці, і вони ж починають розповідати, що на них напали. Ви послухайте, що кажуть військовослужбовці росіяни, яких беруть в полон. Що ви робите в Україні? Захищаємось. Від кого? Від нациків, від ЗСУ, від інших, які на нас напали. І говорить, ти Ти зараз щось покурив не те, чи з'їв не те. Де на тебе напали? Що ти прийшов в нашу країну, що ти тут робиш? Ну як, ми тут, от, і не можу сказати. От вони зараз так само впевнені, переважна кількість людей, ну там це, мені здається, там лікувати вже треба серйозно, що на них напала НАТО, і вони захищаються, що українців вже нема, всіх вони перебили, що там воюють. Путін же сказав, не Путін, Медведєв сказав, скільки, він сказав, що 3 мільйона військовослужбовців НАТО воюють в Україні. 3 мільйона воюють військовослужбовців, ну це він дуже, по-моєму, перебрав за день до того. Тому вони впевнені, що вони захищаються. Те, що просте питання, що ви робите на чужій землі, чого сюди припхалися? В них якісь дуже такі відповіді, ну нема в них відповіді, тому вони хто що вигадує. Що треба робити на 9 травня? Я впевнений, що треба, щоб туди прилетіла наша БПЛА, які туди можуть долетіти. Так, там будуть цивільні люди, поэтому бомби кидати не обов'язково. От листівки, де буде все прописано, чи просто з нашими прапорами, щоб вони прилетіли на Червоній площаді під час їхнього параду. Це було б дуже добре політична, навіть військова акція. Оце було б дуже, дуже класно. Нам би всім би це сподобалося. Ну, Русско приземлився ж, німецький на легкому літаку спортивному приземлився ще в 86-й, ще, ну, ще в часи Радянського Союзу, пролетів, всі засоби ППО пройшов, приземлився на Червоній площаді. От нам треба зробити щось схоже.
І щодо Криму, пане Олексію, вхід у бухту у тимчасово окупованому Севастополі, куди змогли прорватися надводні безпілотники, захищений низкою фізичних бар'єрів та перебуває під наглядом катерів, вертольотів та бойових дельфінів. Посилена оборона бухту у першу чергу спрямована проти українських морських безпілотників, адже Севастополь є головною військово-морською базою російського флоту у Криму, а отже і ключовою ціллю для України, особливо у разі будь-якого запланованого контрнаступу. Наталія Гуменюк також заявляла, що це один з елементів деокупації Криму та контрнаступу. Ну і, власне, надводні дрони, от вони становлять загрозу для російського флоту.
Вони, дрон знешкодити велике судно, але може зробити так, що воно не зможе рухатись.
Позже он сообщил, дрон я...
А якщо це буде багато дронів, то вони можуть завдати, ну, можуть навіть потопити якісь, ну, не дуже велике за тонажем судно. Але тут <laughs> інше цікаво, вони невиліковні. У них же бойові дельфіни, які будуть боротися з дайверами. Ну, ви знаєте, є інформація про те, що дельфіни використовували для того, щоб мінувати ворожі кораблі. Ще під час Другої світової війни. Це правда чи неправда, але було багато розмов і навіть фільмів про те, як дельфіни там ну, на голові прикріплялися йому там вибухівки, він підпливав там і знищив корабль. Ну, вони пішли далі, в них дельфіни вже борються з дайверами. Ну, ви знаєте, я не фахівець в дресируванні дельфінів, але мені здається, що навчити дельфіна атакувати людину, яка пливе, дайвера, ну, мені здається, що це вкрай складно. То як їх тренували? Особистим прикладом, так вони могли би тоді порвати би на шматки того тренера, який би їх тренував. Ну, щось тут не складається. У них завжди бойові комари, які кусають тільки російськомовних, там птахи, які приносять всі зарази. Ну, вони, слухайте, ну, цю страну треба, я не знаю, вона має зникнути з мапи світу, і там на її території має з'явитися якісь нормальні, притомні цивілізовані країни. Бо це жах, це якась палата номер 6 на тлі нашої землі. Це жах, це просто жах.
Росіяни на другий рік повномасштабної війни дещо змінили тактику ведення бойових дій. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» розповів командувач Об'єднаними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, зміна тактики війни обумовлюється, зокрема, розвитком технологій, а також появою новітніх та перспективних зразків озброєння та військової техніки. І, пане Олексію, як ви вважаєте, чи вдається росіянам саме використовувати імпортозаміщення щодо створення нової зброї? Це перше. І чи все ж таки, от попри санкції, туди потрапляють такі компоненти іноземні, які вони використовують?
Потрапляють в обмеженій кількості, це відомі факти, потрапляють контрабандою, потрапляють по сірим схемам і, ну, все одно для масового виробництва зброї отакі контрабанді чи сірі схеми, вони не працюють. Це має бути масове постачання, тому що треба багато. По трішечки, ну, не вийде в них побудувати велику кількість сучасної зброї. Як змінилася їхня тактика? Ну, змінилася завдяки технологіям. Дуже активно використовується аеророзвідка, дуже активно використовуються різноманітні дрони ДППЛА. Наступна війна, ну, на жаль, це війна не остання. Всі ми, як російський співак Макаревич, да, і считають последню любу війну люди. Тобто наступні війни, вони будуть вже, я думаю, менше буде людей застосовуватись, а більше буде воювати техніка, і особливо повітряна техніка, це буде війна дронів, скоріш за все. Ну так рухаються технології, так рухаються правила війни. Скоріш за все, так і буде. І росіяни, звісно, вони теж це використовують, наскільки їм це вдається. Бо з одного боку вони намагаються залучати найсучасніші технології, ну, з імпортозаміщенням ми порозмовляли, а з іншого боку, вони навіть ледь не з постаментів знімають Т-34 і танки, яким там по 60-70 років. Тобто тут як це аналізувати? З одного боку, вони розказують, що в них щось аналогів нет, а з іншого їздять танки, які стояли десь в полі 50-60 років. Як вони їх взагалі змогли привести до ладу, це дійсно викликає подив. Тому так, вони змінять тактику. Вони змінять тактику, вони вже, починаючи з вагнерівців, почали робити атакувальні дії невеличкими штурмовими групами. Це, по великому рахунку, це правила ведення бойових дій країн НАТО. Ми в тому числі використовуємо таку тактику. Про це сказав Пригожин, що треба вчитися. От тут, ви знаєте, він сказав правильно, розумно, ну, На жаль, розумну річ, що треба вчитися не тільки в українців, а треба вчитися в країн НАТО, читати їхні статути і намагатись використовувати, тому що це найбільш сучасна на сьогоднішній день тактика ведення бою. Що навіть сама по собі добра зброя, вона не вирішить питання у бою. Треба ще, щоб була правильна тактика застосування цієї зброї. Ну і, звісно, має бути люди навчені, ну і ще звісніше, вони мають бути мотивовані.
Олексію, ну і власне сьогодні у Москві відбувається зустріч міністрів оборони Російської Федерації, Ірану, Туреччини та Сирії. І, власне, попередньо мовилося, начебто то зустріч буде йтися безпосередньо щодо ситуації у самій Сирії. Але, зважаючи на брак озброєння у самій Російській Федерації, як ви думаєте, чи можуть прохати про, до прикладу, допомогу від Ірану і чи мовитиметься на цій зустрічі про Україну?
Мова це буде обов'язково про Україну, про Іран, вони і так намагаються їм, вони їм і так допомагають, але ну, є ще цивілізований світ. Давайте все-таки рахувати, який відсоток в світової економіки займають провідні країни світу, Сполучені Штати, Європейський Союз, і де там знаходиться Російська Федерація та інші країни. Тому, ну, Іран чудово розуміє, що якщо він потрапить під потужні санкції всього цивілізованого світу, який домінує в економіці ну, світу, пробачте за тавтологію, то йому буде не дуже добре. І якісь там літаки Су-35 чи там Су-57, вони не покращать становище Ірану. Тому він дуже обережний. Але поки він може, поки його ще не придавили санкціями, він допомагає. Тут цікаво інше, яка буде реакція Турції в цьому питанні. І взагалі, ну, зустріч міністра оборони Турції і міністра оборони Російської Федерації, ну, це виглядає трошечки, мені здається, неправильно. Ну, це на мою суб'єктивну точку зору, бо Туреччина є країною НАТО, і одна з країн, де знаходиться ядерна зброя, в країн, ну, є, вона не є ядерна країна, але є 5 країн в Європі, де знаходиться ядерна зброя країн НАТО. Тому зустрічатися з Шойгу, ну, я навіщо? Про що розмовляти? Ну, про Сірію, ну, можливо, але я би, ну, як можу порадити людям такого рівня, але, ну, навряд чи є сенс міністру оборони Туреччини взагалі піднімати з росіянами розмову <clears throat> про Україну, про війну в Україні. Хай залишиться це сегмент тільки сирійське питання, тому що тут Туреччина країна НАТО, і НАТО допомагає Україні воювати проти Росії, і це дуже схоже на якісь сепаратні перемовини, це не добре, це не добрий знак.
На базу військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Аризоні прибули українські пілоти з метою оцінки їхніх навичок. Про це пише «Голос Америки», який взяв інтерв'ю у відомого американського пілота-відставника Дена Гемптона. Я знаю, що тут, у Сполучених Штатах, зараз є кілька українських пілотів. Припускаю, що вони можуть бути на авіабазі «Люк» у Аризоні, великій тренувальній базі для F-16 та F-35, розповів американський льотчик. За його словами, Україна не може швидко перевчити своїх пілотів от, власне, на літаки F-16. І українське небо, так, наскільки воно зараз захищене, чи посилили би от F-16 і чи можемо обійтися без них?
Ну, посилили би суттєво. Тут ну, це стільки разів проговорювалося, що знову про це казати, я думаю, що нема сенсу. Так, F-16 нам суттєво покращили би наше, вони, що значить покращили? Ми б досягли перевагу в повітрі. І все. Іншими літаками, навіть 100 Мігів 29, вони не дадуть нам можливість переважати росіян в повітрі, бо в них приблизно стільки ж тих самих літаків, і вони більш досконалі, ніж наші, які зберігалися ще з часів Радянського Союзу. Щодо пілотів, які туди прибули, ну, хай подивляться, і ті наші танкісти, які прибували в Німеччину та в Польщу на перенавчання, дуже здивували інструкторів, наскільки вони швидко і чітко опанували, ну, новітню для них техніку. Я думаю, наші пілоти дуже швидко зможуть опанувати F-16, тому ці припущення, що це швидко не вийде, ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Ці приїхали люди, які вели бої з російськими літаками, на гірших літаках, нищили більш кращі літаки Російської Федерації. Приїхали аси. Про що розмова, що вони не зможуть опанувати? Ну знаєте, ну треба якось все ж таки з повагою відноситись до своїх, з точки зору Сполучених Штатів, відноситись до України, подивитися, як ми ведемо бойові дії. Ви в захваті від наших бойових дій. Подивіться, яку майстерність проявляють наші фахівці, наскільки швидко ми опанували танки, наскільки швидко ми опанували засоби протиповітряної оборони. Для чого ці розмови, що швидко це не вийде? Подивимось, вийде швидко, заспокойтеся.
Пане Олексію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, обов'язково.
Переможемо.